Привіт! Мене звати Маріанна і я рада бачити вас на своєму каналі. Я мама в декреті, яка виховує двох чудових дітей – Елю і Марка, та одного пухнастого бешкетника, нашого французького бульдога Річі. На своєму каналі я ділюся тим, як я знаходжу баланс у своєму житті, або принаймні як я намагаюся це робити. Як його робити не таким прісним, знаходити час на щось нове, наприклад, на творчість. Словом, як організовувати декретні будні таким чином, щоб залишатися активною і в цій домашній рутині не втратити себе. Якщо ви теж шукаєте той самий баланс між материнством, самореалізацією і звичайними буднями, обов'язково підпишіться на мій канал. Будемо це робити разом. Буду рада вас бачити серед своїх глядачів і сподіваюся, що разом ми черпатимемо натхнення один в одного. У нас на вулиці знову засніжило і вже якось так пахне знову зимою. Сніг на вулиці – це вже інша атмосфера. Мої діти все ще вдома всі. Зараз вони, слава Богу, дуже гарно сплять, довгенько так. Але в нас немає світла, тому я так особливо нічим таким не можу займатися. Тобто я можу, але страшенно не хочу себе напрягати. І тим паче, що я вже давно не можу приділити час просто так саме на себе. Сісти і просто ні про що не думати, не мати якихось обов'язків, хоча б якісь 40 хвилин. Просто зайнятися тим, що мені подобається. Мені подобається, що я роблю зазвичай, але однаково я це роблю більше для когось. І я сіла і нарешті стала читати. І я собі зупинилася в часі, в моменті, взяла книжку і читаю. Почала зараз Джорджа Бату «Франческа». Я колись вам розказувала, що беру книжки в бібліотеці. У мене і своїх нечитаних є. І сестра ще дала цілу просто батарею книжок, які варто почитати. І в мене електронна книжка забита по зав'язку книжками. Та, але нема коли. Але я люблю паперові книжки. Тому я зараз сижу і читаю. Якось захотілося поділитися цим моментом, бо він якийсь такий чарівний для мене. Я тут почитаю, а для вас це всього мить, і ми знову зустрінемося. Варю суп. Еля попросила білий суп. У мене є вершки і у мене є сирок плавлений. Використаю. Зараз розморозила бульйон, додала морквочку і картопельку. Зараз ще почистю цибулинку. Ой.
Мам, і додай фрикадельки.
А Еля просить фрикадельки. Будуть ще фрикадельки.
Мама.
Почистила я дві цибулинки, ця виявилася трошки якась не дуже симпатична, то я цю кину у бульйон, потім я її витягну, коли звариться. Виявилася я не готовою до фрикадельок, бо вчора я робила деруни з м'ясом і фарш у мене пішов сюди. Є залишки, і тому їх небагато, на декілька фрикадельок вистачить. Тому, напевно, повного яйця буде забагато. Воно величеньке таке було. Я дам половину яйця сюди, щоб не було дуже рідке. І сюди зараз дам цибульки трішки натру, спеції. І все, фрикадельки готові. Фрикадельок у мене вийшло небагато, ну але вже скільки є, діти зможуть поїсти. Фрикадельки готові, і я закидаю їх у суп. Нехай варяться. А я тим часом підготую інші інгредієнти. Маю два плавних сирочки. Зараз потру. Мій суп практично готовий. Даю сюди сирочок. І я до нього дам горошок. Ось такий консервований. Дам з юшкою, цією соком. Це смачно. Горошок, подивлюся, може не всю баночку. Додаємо вершки, у мене такі. І варимо суп до повного розчинення сирочка, по суті, до поєднання всіх інгредієнтів. В кінці додамо кріпчик, і супчик готовий. Я роблю не дуже рідкий суп, бо в мене діти оцю юшечку не виїдають. Вийшов ось такий ароматний, вершковий, дуже смачний супчик. Словом, спробуйте. Можливо, і вам сподобається. Еля попросила мене полагодити її динозаврика. Цей динозаврик з нею.
Мама, не кажи понеділка, він мій друг.
Так, він твій друг.
Ну добре, скажи я поняла.
Можна про нього розказати вже? Він...
Ну давай, вже розказуй.
Річі! Цей динозаврик Елю супроводжує, не знаю, мабуть, 1,5 року. Та, доця? Він з нею спить, ходить.
Треба лишити голову і запхати.
І він вже дуже потасканий. Еля попросила його поремонтувати. Ми його просто тут трошки розпоримо і напхаємо напихачкою такою. Так?
Напихать. Напихать.
Нам треба тут розпороти.
Але було з ним.
Ти переживаєш? Хвилюєшся? Я зроблю невеличку дірочку. Ось таку. Ось таку. І в цю невеличку дірочку я напхаю йому додатково його об'єму, щоб в нього шия не падала. Ти хочеш допомогти?
Давай я.
Давай. Ти як у хмаринці сидиш тут. Ось в цьому як у хмаринці, дивись. Подивись на камеру.
Так.
Ну що, вдається? Треба багато напхати.
А як ми засиємо його? Тато, я тебе люблю.
Дякую, сонечко. Га? І я тебе люблю.
Слухай, яка ти молодець, як ти сильно, сильно вже там напхала. Зараз ми зашиємо йому. Давай ще пхай, так, щоб та шия не прогнулася.
Та все одно вона буде пригнати.
Та буде, але вона вже його так не носить за ту шию.
Мам.
Чудова шия у нього стає. Ти хочеш сама все робити?
Так.
Ну, давай поставимо, як він тримає шию, подивимося. О, це фантастика, тато, він давно так не тримав ту шию.
Нічого ся.
Ще з тої сторони, давай. Нам ще треба хвоста трошки підіпхати. А він...
Добре.
Чекай. Чекай, я там напхаю.
А що ти робиш?
Хочу трошки сильніше.
Мама.
Бо той хвостик теж вже трошки здувся.
Тато. Мама, я хочу все сама.
Я туди. Зараз, зараз, я тільки туди трошки підіпхаю. Донь. Зараз будеш пхати. І ножки треба трошки. Я напхаю ножки, а ти будеш далі пхати. Добре?
Так, я хочу сама.
Сама. У нас малоінвазивний метод.
Мама, досить.
Через одну невеличку дірку на шиї ми полагодили хвоста, ноги, шию. Хвіст худий. Дай хвоста напхаю.
Мам.
Що? Ти хочеш ще пхати?
Всіх запхати хочу. Я хочу запхати до хвоста.
Ой, ой. До хвоста ти не запхаєш, ти запхай отут. Бачиш, тут треба. Ні, ти так. Запхай, а я посуну йому. Трошки туди далі. Ось це в тебе буде супердинозавр. Так?
Так, у мене є такі нитки.
У нього шия.
А яка стояча шия? Клас. Вже 100 років такої не було, так?
Я динозаврика. Динозаврику.
Цього тижня я все-таки потрапила в податкову і зробила для своєї Елі ідентифікаційний код. У Марка є, ця функція була доступна вже при народженні, і коли оформляли всі документи, там була, ну я через Дію все це робила, і там була опція зробити ідентифікаційний код. І його відразу прописали в свідоцтві, тому з цим у Марка все в порядку. А от Елі ідентифікаційного коду не було, такого не робили тоді, коли вона народилася. І зараз стало питання, що поліклініки, медичні заклади, заклади охорони здоров'я не будуть обслуговувати дітей, якщо в них немає ідентифікаційного коду. Словом, обов'язково треба до Нового року це зробити. Нам вже лікар наголошував неодноразово. Нас попередили, що <clears throat> дітей без коду не будуть обслуговувати. То я вже так хвилювалася, щоб ми встигли, але минулого тижня в нас гостювала бабуся, і я мала можливість поїхати і податково безпосередньо зробити. Це можна зробити і в ЦНАПі, і через Дію, але я так розумію, що все одно треба їхати фізично і забирати. Зустрілася з сусідкою, сусідка каже, що через ЦНАП їй запросили 600 гривень за цю послугу, хоча послуга безкоштовна. Я в ЦНАП не їздила, мала можливість поїхати відразу в податкову, і там буквально трішки почекала, все цивільно, все гарно, електронна черга, і відразу забрала. Тут же замовила, почекала декілька хвилин і забрала. Тому, як на мене, це <laughs> найкращий варіант. Все безкоштовно. А чому треба? Тому що, як нам пояснили, Не можна буде оформити ні медичну довідку, ні записатися до лікаря, отримати необхідні послуги, які є по праву безкоштовними за законодавством. От. Ну і крім того, якщо раптом якась надзвичайна ситуація, дитина теж не зможе нормально обслуговуватися на безкоштовній основі, наскільки я розумію. Я це нарешті зробила і дуже рада, що цю галочку можна поставити вже. Ну, Національна служба здоров'я пояснює, що ідентифікаційний код допоможе їм уникнути дубляжів під час реєстрації дитини в реєстрах пацієнтів чи в реєстрі пацієнтів, бо зараз дуже багато різних систем, дуже багато дубляжів, і виходить, що у них такий повний хаос у веденні цих даних. А для того, щоб оформити такий код, нічого особливого не потрібно. Потрібно тільки мати свідоцтво про народження дитини і заява, це на місці дають вам підписати заяву відповідну, і мати паспорт одного з батьків. Тобто, хто буде цим займатися, треба мати свій документ. Хто ще не зробив, то поспішіть, бо будете мати неприємні ситуації потім з вашими поліклініками чи іншими закладами охорони здоров'я. Рубрика «Розпаковка». Маю нові пательні. Пательні такі самі, як були, але нові. І їх більше. Це подарунок нашої бабусі, моєї свекрухи, яка приїздила до нас на свята в гості і зробила мені такий чудовий презент. У цьому наборі три сковорідки, у минулому було дві, теж її подарунок, до речі, минулого року. І вони просто причудової якості, дуже приємні в користуванні, надійні, важкі такі доволі і мають зйомну ручку. До цієї ручки я дуже швидко звикла і оцінила її перевагу. Дуже, до речі, класно нею користуватись. На ручку виробник дає гарантію 10 років, уявіть собі. Самі сковороди діаметром 22, 24 і 28 см. Ну, дуже зручно на всі випадки <laughs> життя, як то кажуть. Словом, я задоволена, як слоник. Такі пательні не дешеві, але якщо маєте змогу, рекомендую придивитися. Дуже достойні. У них можна не лише смажити чи тушити, у них можна запікати у духовці і навіть заморожувати в холодильнику. Планую тепер докупити кришки до цих сковорідок, бо старі мені не підходять за діаметром. Хоча я ними теж користуюся, але не дуже так воно і зручно. Думаю докупити одну універсальну з таким прорезиненим краєм. Напишіть, чи варто таку розглядати для покупки.
Купила дещо у Єві, купила ось такі таблетки для посудомийки. Раніше брала якось Фейрі, мені подобається. Перед тим користувалася ось цим домолом. Вони мені теж сподобалися. Брала їх якось по акції. Вони прикольні, гарно відмивають, претензій в мене не залишилось. Якщо буде гарна ціна на них, буду брати ще. Уже відкрила ось така капсула з ароматом лимона. Виробник зазначає, що ефективно справляється навіть з засохшим жиром. У принципі, я мила одним, я тільки відкрила і вже встигла помити раз посуд. Не знаю, в мене не був дуже брудний посуд, але все гарно відмилося. Будемо тестувати ще. Купила ось такий пральний засіб. Капсули теж на цей раз взяла для прання, для кольорового прання. Тут у нас 40 штук. Я вже не пам'ятаю ціни. І купила дві упаковки підгузків. Я їх часто беру, вони були цей раз на акції. Одну вже почала користуватися, показую другу. <clears throat> Часом беру шестірку вже, часом п'ятірку, залежить від того. Ну, здається, п'ятірці ще нам нормально, то я її беру, якщо є. Вони були, здається, по 230 гривень по акції. І їх тут 40 штук. І, коротше, нормальні підгузки. Недавно ми з Евелінкою почитали книжечку «Золотий павучок». Це видавництво Абаба Галамага і автором є Іван Малкович. Дуже гарні ілюстрації Катерина Штанко. Така чарівна різдвяна книжечка про магію святвечора, про те, що не можна зневірюватися, що треба вірити. Але знаєте що? Ця книжка у нас давно, і лише зараз ми з Евелінкою її прочитали. Я не очікувала, наскільки вона перегукується з сьогоденням. Тут йдеться про те, що сім'я проважає тата на війну. І коли я до цього моменту дочитала, в мене мороз по шкірі. Настільки воно якось, я не знаю, настільки воно ніби про сьогодні. Як зараз сім'ї теж проважають своїх чоловіків на війну. Я її нормально не могла дочитати, мене голос здавлювався. Словом, така для мене, ну, Евелінці сподобалося, все гаразд, там про чудо, про диво. А я не знаю, я прямо засмутилася, прямо розчулилася. Ой, така книжка якась, я не очікувала, хоча я кажу, вона в нас дуже-дуже давно.
Ось так от. Книжка про те, що, незважаючи ні на які обставини, незважаючи навіть на біду, незважаючи на війну, треба завжди пробувати знаходити можливості для свята. Для свята, для створення свята для своїх дітей. Бо інакше можна зійти з глузду. А тут у книжці диво сталося, і тато повернувся. На завершення ділюся з вами такими милими кадрами наших танців імпровізованих. У мене Марко надзвичайно любить всяке музичне. Він як чує музику, так відразу починає танцювати. А якщо візьмеш на руки, може отак притиснутися, притулитися. Ой, це така милота. Дуже вже він чутливий до музики. Побачимо, що з цього буде. І, до речі, гарно відтворює мелодію вже. Дякую, що були з нами у цьому відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам гарного настрою, хороших і спокійних днів і ночей. Будьте здорові і зустрінемося ще дуже швидко у наступному відео. Па-па!
Мама.